Ми маємо 25 травня вибори. Яким би ви хотіли бачити мера Києва, якими якостями він має володіти для того, щоб принести зміни в місто?
Мер, як будь-який керівник будь-якого підрозділу, будь-якої територіальної одиниці міста, країни, повинен поєднувати в собі, хоча це дуже важко, між іншим, візійну складову. Да? Київ – це глибоко історичне місто. Це є одна з перлин світу. І з природньої точки зору, і з архітектурної точки зору, і з історичної точки зору, і з соціальної точки зору. Це місто, яке не здавалося на жодну окупацію. Це місто, яке перемогло Батия, яке перемогло Гітлера, яке подолало Януковича, хоча нам це здавалося, що це практично неможливо. І це місто, яке є вільне в душі. От як цьому вільному місту допомогти розвинутися справді таку шліфовану перлину, щоб вона трошки зараз така, знаєте, як запилена трошки. Як зробити так, щоб воно засяяло? Так? З іншої сторони, я тепер трошки краще розумію роботу там державної служби. Однієї візійності мало. Тобто потрібно вміти впроваджувати, потрібно вміти досягати результату. От якщо я не буду продовжувати далі, бо якщо я продовжу далі, яким має бути керівник, то, як каже один наш знайомий спільний, цю людину тільки в музеї можна буде знайти. Ось, якщо ці дві складові дати і потім підсилити мера командою потужною, тобто візія міста і вміння досягати результату, цього, я думаю, що Києву буде достатньо, і я з приємністю чекаю 25 травня можливості проголосувати за візіонер, людина, яка досягає результатів, і команда професіоналів. Дякую. Дякую.